В Києві 13 година. Журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» продовжують інформувати вас про найпомітніші події на цю мить. Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Ситуація на Сумщині загострюється. За даними аналітиків Deep State, росіяни окупували ще одне село – Локня Юнаківської сільської громади. Офіційного підтвердження від Генштабу поки немає. Обстріли Сумщини посилюються. За даними обласної військової адміністрації, за минулу добу було більше 80 російських окупанти накрили вогнем 27 населених пунктів. Найбільше потерпали від ударів Сумські та Шосткінські райони. Ворог застосовував каби, реактивні системи залпового вогню та дрони. Сьогодні зранку російський ударний безпілотник атакував Недригайлівську громаду. Поранення отримали дві жінки, одна із постраждалих вагітна. Ще одна людина травмована у Есманській громаді. Окупанти гатили по ній FPV-дронами та реактивними системами залпового вогню. Зайнялися житлові будинки. Ліквідація наслідків обстрілу триває досі. На Дніпропетровщині загинув чоловік під час вечірньої атаки Межівської громади, це Синельниківський район. У Павлограді ще один травмований після масованої ворожої атаки на область, яку росіяни здійснили напередодні вночі. Серед двох поранених є 16-річний підліток, йому надають усю необхідну допомогу. Нікополь і Марганецьку громаду окупанти обстрілювали з градів і важкої артилерії, застосовували FPV-дрони, пошкоджено інфраструктуру, промислове підприємство, потрощені 4 приватні будинки, декілька господарських споруд. Люди не постраждали. У лікарнях Києва досі залишається 18 потерпілих внаслідок ворожої атаки на столицю у ніч проти 6 червня. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, зокрема, стан 6 постраждалих досі тяжкий. У Солом'янському районі Києва рятувальники вчора припинили аварійно-відновлювальні роботи. За 2 дні надзвичайники розібрали частини зруйнованої споруди та вивезли майже 2 тони сміття та будівельних конструкцій. Сьогодні роботи планують поновити. Нагадаю, внаслідок російського удару 6 червня у Києві постраждали понад 2 десятки людей. Атака забрала життя 3 рятувальників, які прибули на ліквідацію наслідків ворожої атаки. Розвідують, нищать і доставляють провізію та БК на позиції. Наступний матеріал про дронарів бригади Національної гвардії «Рубіж», які тримають оборону на Лиманському та Сіверському напрямках. Воїни розповідають, що нині ворог посилив полювання на українські безпілотники. Боротьба за перевагу в небі триває. Підтримати наших можете і ви, зробивши донат за QR-кодом або за номером картки, який побачите на екрані під час сюжету. Це збір бригади на реби, які так потрібні саме зараз.
Постійна практика навіть в перервах між бойовими виходами. Дронарі бригади НГУ «Рубіж» чи не щодня відточують свої навички на полігоні. Серед них боєць на позивний «Метро». До армії він потрапив добровольцем, ще 19-річним. Починав з мавіків, але тепер перейшов на FPV. Каже, завжди хотілося не тільки бачити ворога, а й бити. А роботи зараз хоч відбавляй.
Зараз на напрямку, якому ми знаходимося, частіше відпрацьовуємо по піхоті і фортифікаційним спорудам. Техніки, як правило, зараз нема так багато, вони не заїжджають. Із частішої техніки це були мотоцикли.
І справді, в зоні відповідальності рубежа, а це на Лиманському та Сіверському напрямках фронту, ворог усе частіше обирає для штурмів легку техніку. Усе, аби бути максимально непередбачуваними, каже аеророзвідник на позивний «Зьома».
Останній раз їхало 4 мотоцикла, і один із них заїхав до нас в тил, заїхав за піхотні позиції десь кілометра на два і вже був дуже близько біля нас, що навіть ми вже думали виходити і зустрічати його. Але все добре, він підірвався, там залишився.
Та там, де є легкі розвідувальні та ударні дрони, окреме почесне місце займають і хижі птахи великого розміру – бомбери.
Тяжкий дрон – це взагалі класно. Всім рекомендую. Це просто міць. Тобто у нього великі бомби. Коли летиш кидати по кацапам, це просто не можна описати.
Satisfaction, так?
Satisfaction.
Лис – один з пілотів бригади, який працює на «Вампірі». Чоловік не приховує, отримує задоволення від знищення ворога. Однак не менш важливою частиною його роботи є і забезпечення хлопців на нулі.
Останнім часом ми активно використовуємо вампіри, тяжкі дрони як логістику. Тобто, коли хлопці опиняються в складних умовах, ми піднімаємо дрони і намагаємось більше зробити вилетів, щоб їм було там що їсти, що пити, якесь БК відвести.
Та усіх дронарів на фронті нині об'єднує і спільна біда. Окрім глобальної війни, існує окреме запекле протистояння – антидронова робота. Пілоти полюють один на одного, усе аби отримати перевагу в небі.
Така тема неприємна, вони запускають дрона, на дроні сітка така з палицею. І просто підлітають зверху, сітка наматується, дрон падає, ти її ніяк не врятуєш. У них є на це ресурс, вони можуть виділити окремий екіпаж для того, щоб шукати наші екіпажі, для того, щоб збивати наші екіпажі.
Та попри чисельну перевагу росіян, наші захисники продовжують цю боротьбу 24/7. Допомогти їм в цьому можете і ви, підтримавши збір бригади на РЕБ-системи. Вони створюватимуть ворожим дронарям ще більше проблем та захистять життя ще не одного українського воїна. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Правила поведінки під час повітряної тривоги та основи тактичної медицини. Цього навчали маленьких вінничан та їхніх батьків вояки Артану. Це підрозділ Головного управління розвідки Міноборони. Його бійці мають великий досвід у надзвичайних та бойових ситуаціях. Більшість артанівців – спортсмени, які знають, що таке травма і як надати допомогу. Дітлахам показали, як накладати турнікет, адже це вміння може вберегти життя. Бійці спецпідрозділу зазвичай задіяні у найскладніших боях і спецопераціях. Про подвиги цих відважних армійців стане відомо лише після перемоги. Але головними секретами, як врятувати своє життя та своїх рідних, вояки завжди готові поділитися. Також артанівці організовують патріотичний вишкіл молоді «Звитяга».
Ми вчимо не лікуванню, а саме до медичної, до госпітальної допомоги. Перша допомога перед тим, як передати справжнім лікарям. І ці знання важливі не тільки для військових, але й для цивільних. Прильоти, страждають цивільне населення.
Унікальний винахід українських військових. Група науковців разом з бельгійськими колегами розробляє технологію, яка допоможе позбутися болю після поранень. Йдеться про випадки, коли нерви зростаються неправильно. Коли таке стається, сигнали мозку передаються некоректно, виникає біль, який подолати майже неможливо. Українські нейробіологи запропонували рішення, якщо його запровадять, це буде прорив. Технологія особливо важлива в умовах війни, коли є багато поранених. Ольга Читайло розповість про винахід українських вчених.
Я скажу так, в мене я не відчував таких болів при житті.
Віктор – боєць третьої штурмової. Зараз реабілітується після поранення.
Пройшов декілька операцій, там ампутація, реампутація. Коли нога була, навіть при отриманні поранення була не така сильна біль, як зараз інколи буває.
І цей біль постійний, каже Віктор, але якщо у нього він фантомний після ампутації, то у побратимів сильний біль навіть після загоєння ран і часто через те, що неправильно зрослися нерви.
Таке буває, якщо там операція була проведена не дуже добре. Доволі, да, суттєва проблема, доволі <laughs> страшна штука, я би сказав.
Ми бачимо, що нервова тканина, вона проростає.
На цьому відео завдяки технологіям ми бачимо, як по нервах іде нервовий імпульс, той, який приводить кінцівку в рух, наприклад.
Ось це зелененькі такі довгі ніточки, це і є аксони. Це відростки нервової клітини, по яких саме і біжить ось цей наш нервовий імпульс.
Нейробіологиня Нана Войтенко пояснює, якщо нерв відростає неправильно, то нервові імпульси теж передаються з помилками. Такий збій системи може спричиняти болі, які подолати дуже складно або й неможливо.
Причини немає, а біль є. Цей хронічний біль Починає існувати як окрема клінічна сутність.
Природу болю Нана вивчає декілька десятків років. Каже, коли він стає хронічним, це запускає в організмі незворотні процеси.
Перебудовуються ті мережі нейронні, і там відбувається зсув в бік збудження. І оце збудження, воно впливає на те, який сигнал вже передається в головний мозок. Там відбувається теж перебудова. Ми заганяємо себе в постійний стрес. І гормони стресу, вони збільшуються. І потім це дуже важко просто відіграти назад.
Під час війни в Україні проблема болю стала особливо актуальною. Неможливо підрахувати, скільки військових страждають від хронічного болю і скільки ще буде поранених. Українські науковці знайшли рішення, як допомогти тим, хто страждає внаслідок пошкодження нервів.
Ми з нашими колегами з Бельгії дійсно проробили і навіть змогли надрукувати такі скафолди, які дуже гарно відтворюють саме нативну структуру нерву. Там дуже тонкі стінки, тонкі тунелі, в які можуть проростати не тільки відростки, а й судини.
Умовно кажучи, це імплант – трубочка, через яку проростає нерв. Уявіть, наскільки тонка технологія. Діаметр нерва може бути менше міліметра. Їх друкують ось на такому 3D-принтері. Дослідження на етапі доклінічних випробувань тестували на мишах. Наступний етап – випробування на людях.
Побудували спеціальний прилад. І зараз от намагаємося друкувати, але, наприклад, якщо для маленьких лабораторних тваринок це друкується досить швидко, то для людини це буде друкуватися, певний час.
Коли можна буде використовувати ці імпланти, чекає хірургиня Оксана Мироненко. Зараз у неї 90% пацієнтів поранені військові. Шити розірвані нерви – її робота, майже ювелірна.
Зараз, коли йде війна і дуже багато травм кінцівок, нерви також травмуються, ми отримуємо в рані дефект нерву. І нерв для того, щоб відновився, його в ідеалі зшити кінець в кінець.
Каже, через специфіку травми не завжди це вдається. Використовують нерви з інших ділянок, але і ця технологія не ідеальна.
Коли він доходить до другого шва, до другого анастомозу, то буває дуже часто така ситуація, що там уже абсолютно рубцова перебудова тканин, і технічно нерв просто не може пробити цей рубець, бо він щільний, бо він уже фіброзований.
Якщо винахід українських науковців впровадять у життя, це буде справжній прорив, каже Оксана Мироненко. Для хірургів в рази спростить роботу, але головне – врятує поранених від нестерпного постійного болю. Команда Нани Войтенко вже наступного року мала б розпочати клінічні дослідження на пацієнтах, якби мала фінансування. Національний фонд досліджень дав гроші лише на попередній етап. В Україні ж немає альтернативних джерел підтримки, тому науковці змушені шукати можливості за кордоном, що відтерміновує впровадження розробки. Ольга Читайло та Роман Щербаков, Факти, ICTV, Єдині новини.
У Бельгії 16-річний українець зізнався у вбивстві своєї матері та молодшої сестри. Після скоєння злочину він підпалив будинок. Про це пише бельгійське видання «Де Стандарт». Приголомшливе вбивство української родини сталося в місті Хасроде, неподалік Брюсселя. Після п'ятигодинного допиту підліток, який спочатку проходив у справі як потерпілий, визнав, що завдав смертельних ножових поранень своїй 46-річній матері та 6-річній сестрі, а згодом підпалив будинок, щоб приховати сліди злочину, і пішов до школи. Трагедія сталася 6 червня. Родина приїхала до Бельгії після початку повномасштабного вторгнення Росії. Батько, український військовослужбовець, працює в евакуаційній ланці. Ще одна повнолітня дочка живе в Ірландії. Українського юнака вже передали відповідним установам. Наше МЗС заявило, що тримає справу на особливому контролі. Лос-Анджелес охоплений протестами через міграційне питання. Сутички почалися після того, як імміграційна служба заарештувала понад 100 осіб за кілька днів. Правоохоронці діють у рамках так званої операції з виявлення нелегальних мігрантів, пов'язаних зі злочинністю. Обурені жителі вийшли на вулиці. В передмісті Парамаунт мітингувальники підпалювали авто, били вітрини та кидали каміння у правоохоронців. У відповідь отримали сльозогінний газ, гумові кулі та світлошумові гранати. Президент Дональд Трамп одразу наказав перекинути до Каліфорнії 2000 бійців Національної гвардії. Він також заборонив учасникам протестів носити маски, сказав, що нікому нема чого приховувати. Губернатор штату Каліфорнія Гевін Ньюсом назвав рейди міграційної служби жорстокими та звинуватив Білий дім у спробі створити видовищний хаос. Мер Лос-Анджелеса Карен Бас також критикує федералів, каже, що Нацгвардію в місті ще не розгортали, а сутички – це результат надмірного насильства з боку силовиків. Натомість глава Пентагону Піт Гегсет назвав заворушення змовою наркокартелів і загрозою нацбезпеці Сполучених Штатів.